Доброго дня! Вітаю вас з Рівненщини. Сьогодні восьме вересня, двадцять четвертий рік. Погода тепла доволі, не спекотно вже. Ну, знаєте, такі вже на сонечку тепло, але вітерочок уже осінній. От, хочу показати вам цю будлею Давида. Я її висівала з насіння. Я купила на сайті п'ять насінинок. Наприклад, якщо мені треба якась там доля, відсоток якийсь сходів, тому десь так і планувала, що одну рослинку я маю отримати. Хай навіть якщо зійдуть всі п'ять, але до повного цвітіння має дорости хоча б одна. Це багаторічна рослина. От, і ви знаєте, я навіть не зрозуміла, що це будлея, тому що я паралельно висівала петунію, а вони щось ці всходи чуть-чуть, всходи чимось схожі були на всходи з петунії, тому я навіть і, і перепутала. І ще я висівала Вероніку. До речі, коли вони проростають, і Вероніка королівська, і будлея, вони чимось схожі до якогось періоду. Потім воно вже видно, де Вероніка, де будлея. Будлея розгалужує так свої пагони. От, для мене ця рослинка нова. Я тільки бачила її на картинках. От, і знаєте, я ще навіть не зрозуміла, що це в мене будлея, і думала, що це в мене Вероніка, і посадила її трішечки, ну так, невдало. Вона тут трошечки так, знаєте, розрослася і зайняла все таке місце, тому що це в мене тіньова клумба. Там ростуть у мене тіньові рослини. От, і що зробити? Ну, вже ж як вона росте, я її не буду чіпати. На наступний рік я просто на, на весну зніму з неї приріст. От, і буду її трохи стримувати в рості. Вона дуже розрослася. Ну, я ж кажу, що я цього року не, не це перший раз я пізнаю цю рослину. Ну, доволі вона мені сподобалась. Я знаю, що багато хто не дуже полюбляє її, але мені сподобається. Вона собі так на вхідній зоні росте, пахне, от, приваблює всіх метеликів. От, і така рослинка.